Past Simple, regular verbs. Утворення минулого часу past simple з правильними дієсловами. Last summer, Julie and Brian visited Australia. They stayed at a lovely hotel in Sydney. They visited the Sydney Opera House and they walked across the Sydney Harbour Bridge. Did they enjoy themselves? Yes, they did. So we form the past simple of regular verbs by adding ed to the main verb. Ми утворюємо past simple, тобто минулу форму, додаючи до правильних дієслів закінчення ed. Example. She watched TV last night. Вона дивилась телевізор минулої ночі. Дієслово watch, воно в нас правильне, тому past simple ми утворили шляхом додавання закінчення ed. We form questions and negations with the auxiliary verb did, didn't, the subject and the main verb without ed. Have a look. Example. Did she watch TV last night? She didn't watch TV last night. Розберемо ще раз, як ми утворюємо стверджувальну форму, заперечну і питальну. Отже, стверджувальна форма. На першому місці в нас в англійській мові стоїть підмет, тому що в нас в англійській мові прямий порядок слів. I finished, he finished, you, we, they finished. Дієслово finish правильне, тому до дієслова, щоб утворити past simple, ми додаємо закінчення ed. І в нас виходить she finished, вона закінчила, they finished, там, вони закінчили, I finished, я закінчив. Interrogative – питальне речення. Щоб утворити запитання в past simple, нам необхідно пригадати допоміжне дієслово. Для past simple це did. Щоб утворити загальне запитання, ми маємо винести did перед підметом. І в нас виходить did I, did he, did you, did we, did they. Коли в реченні з'являється did, то дієслово втрачає закінчення ed. Тобто ми прибираємо закінчення ed, тому що в нас вже всі функції past simple забрало на себе did. Тому в нас вийде did you finish? Чи закінчив ти? Did he finish? Чи закінчив він? Negative. Заперечне речення. Щоб утворити заперечення, нам знову ж таки необхідне наше допоміжне дієслово did і до нього додати заперечувальну частку not. І в нас виходить I did not повна форма або I didn't. I didn't finish. You didn't finish. They didn't finish. І знову ж таки, коли в реченні є did або didn't, основне смислове дієслово буде без закінчення ed. Без закінчення ed. Буде перша форма, тобто форма інфінітиву. You didn't finish. They didn't finish.
Звернемо увагу на деякі правила написання. Verbs ending in E take only D. Дієслова, які закінчуються на букву І, вони от при додаванні закінчення ED ми будемо додавати лише букву D. Dance, danced. Дієслова verbs ending in a consonant plus Y, drop the Y and take IED. Дієслова, які закінчуються на приголосний плюс Y, вони будуть букву Y втрачати і отримувати закінчення IED. Try, tried. Verbs ending in a vowel plus Y take ED. Дієслова, які закінчуються на голосний плюс Y, просто отримують закінчення ED. Play, найяскравіший приклад. Play, played. Stay, stayed. Verbs ending in a one stressed vowel. Дієслова, які закінчуються на один наголошений голосний між двома, between two consonants, між двома приголосними, double the last consonant and take ed. Подвоюють останній приголосний і отримують закінчення ed. Plan, planned. But, open, opened. Виключення. Verbs ending in L, double the L and take ed. Дієслова, які закінчуються на літеру L, завжди L подвоюють і отримують закінчення ed. Use. We use the past simple for actions which happened at a definite or stated time in the past. That is, we know when they happened. Definite or stated. Це говорить про те, що ми знаємо точно, коли дія трапилась. Використовуємо past simple для дій в минулому, коли ми знаємо точно час дії в минулому зазначений. They graduated 4 years ago. When did they graduate? 4 years ago. We know the time. Вони випустились 4 роки тому. Коли вони випустились? Ми знаємо точно, це було 4 years ago, 4 роки тому. For actions which happened repeatedly in the past, but don't happen anymore. In this case, we can use adverbs of frequency: always, often, usually, etc. Для дій, які траплялись повторювано регулярно в минулому, але більше не повторюються. В таких випадках ми можемо використовувати прислівники частотності, такі як завжди, часто, зазвичай. He often played football with his dad when he was 5. Тобто дія повторювалась регулярно, коли йому було 5 років. Він часто грав в футбол з батьком, коли йому було 5 років. But he doesn't play football with his dad anymore. Але він більше не грає в футбол з батьком зараз. For actions which happened immediately one after the other in the past. Для дій, які трапилися одна за одною Одна за одною у минулому. Да? От зразу вони, одна йшла за одною дія. They cooked the meal first, then they ate with their friends. Приготували їжу спочатку, а потім з'їли з друзями. Тобто дві дії, які пішли одна за одною. To talk about people who are no longer alive. Коли ми говоримо про людей, яких більше немає, про тих, хто помер. Princess Diana visited a lot of schools. Принцеса Діана відвідувала багато різних шкіл. Time expressions. Часові показчики, які нам вказують в реченні, що тут має бути використано саме past simple. Time expressions used with the past simple include yesterday, вчора, last night, last week, last month, last year, last Monday. Минулої ночі, тижня, місяця, минулого року, минулого понеділка. 2 days, weeks, months, years ago. 2 тижні, 2 місяці, 2 роки тому. Then, тоді, when, там, when he was 5 years old, when he was a little boy, in 1992, in 1975. Це в нас, зазвичай, вказують нам ці всі слова на те, що це однозначно past simple.